Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас вівторок, година в нас вісімнадцята сорок. І є в мене така новина, не досить така приємна для мене. Хто дивився в мене в попередніх відео, той пам'ятає, що була така ситуація, що я не міг війти в онлайн, точніше міг війти в онлайн, але мені не приходили замовлення по Bolt. Взагалі, де б я не стояв, скільки б часу я не чекав ці замовлення, взагалі мені замовлення не приходили. І що вдалося мені вияснити, писав я в підтримку, дуже багато повідомлень, то писали, що вони не знають, з чим це пов'язано, то інші писали, що це пов'язано з тим, що там немає просто замовлень, ти не там стоїш, дуже маленький попит на замовлення і так далі. І в ітозі я їм пишу, що ні, це точно справа не в цьому. Прошу їх зв'язати мене з відділенням технічним. І в ітозі вияснилось, що я тимчасово заблокований на Bolt. Так що ось така ситуація. Буду я їздити без Bolt деякий час. Причину я назву вам трошки пізніше в наступних моїх роликах, коли мене вже розблокують. І це відео, мабуть, буде корисним для тих людей, які мені також дуже багато пишуть, чи можна взагалі підробляти в taxi як додаткова робота. Моя думка, як завжди, така, що в taxi можна нормально заробити, але якщо це основна робота. Тому що в taxi буває так, що сьогодні там немає замовлень, дуже погано відробив, завтра, наприклад, ще краще, в п'ятницю, в суботу ще краще. І тим самим якби за цілий тиждень виходить така нормальна якби сума і нормальний заробіток. І якраз сталося так, що от мене заблокував Bolt. Це, звичайно, дуже погано. І другий такий момент, що деякий час я зможу працювати тільки по вечорам. Це з вісімнадцятої або з дев'ятнадцятої години і десь так до дванадцятої ночі. Або до першої максимум. Ось така робота чекає мене найближчим часом і тільки один Uber. І більше нічого. Якраз підійде тим, хто, наприклад, у кого є основна робота, і він там працює, наприклад, там, з шостої ранку там, або з сьомої ранку і там до чотирнадцятої, до п'ятнадцятої, там трошки перепочити і виїхати, якби підробити. Заодно подивитись, чи має це для вас сенс, чи не має. От зараз у нас вже вісімнадцята сорок п'ять, я заходжу на Uber, входжу в онлайн, все, зайшов я в Uber і чекаю на замовлення. І що, друзі, пройшло десять хвилин і їду на замовлення від Максиміліана.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Waszej najpopularniejszej, najnowszej muzyki.
Dziękuję bardzo. Również, do widzenia.
Szukam rymu do nocy, ale wychodzi mi Julia Żugaj i tempo pod listy podskoczy.
Завершили поїздку, і поїздка вийшла максимально невигідною. п'ять і чотири кілометри за чотирнадцять вісімдесят. І ще якби я знаходжусь на Пшиполі, а це поїздка була не в центр, а ще далі, там, в сторону Кільчова. Хто з Wroclaw, то зрозуміє, де це. Ну, але в принципі немає що скаржитись, очі бачили, що брали, як то кажуть. Просто приходиться брати, по суті, все підряд, тому що в нас тільки єдиний Uber, немає взагалі чим перебирати. А також маємо обмежений час, тому приходиться брати ось такі замовлення. Чим більше замовлень зробимо, тим більше заробимо. Тим паче я ще замикаю очі на такі замовлення, тому що їжджу на газу, гібрид на газу хоч трошки виручає перекривати ці кілометражі, ну і такі маленькі ціни за курс. Тому чекаємо на друге замовлення. Пройшло п'ять хвилин і наступне замовлення у нас від Анни, сімсот метрів подача, і замовлення має бути на вісімнадцять злотих. Подивимось, скільки по факту вийде. Приїхав я на футбольний корт, тут біля е, рондо Лотніків польських. Хто з Wroclaw, той зрозуміє, де це. Тут відразу тут біля моста. Чекаємо на Анну. Dzień dobry. Завершив я друге замовлення з Анною. І вийшло воно в нас на шістнадцять п'ятнадцять за вісім кілометрів рівно. А показувало на початку вісімнадцять злотих. Два злотих нас відняв Uber. Що, два замовлення є, чекаємо на третє. І одразу з радару прийняв наступне, ага, прийняв наступне замовлення. І воно в нас має бути двадцять один злотий за вісім кілометрів. Але знову ж таки подивимось, наскільки нас обрахує Uber. Добре.
Prezesa związku.
No już mam tutaj wisieć.
Siatkarki P G E Grot Budowlanych zgodnie z planem
Окей.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
awansowały do fazy grupowej Ligi Mistrzów.
Do widzenia.
Do widzenia.
Łodzianki po raz drugi, tym razem na własnym parkiecie, pokonały Boka Herceg Novi z Czarnogóry trzy do zera.
І так, то замовлення в нас вийшло на вісім кілометрів, вісімнадцять шістдесят. І я маю вже наступне замовлення від Оскара. Одразу чотириста метрів там, де я висадив попереднього пасажира. Поки що так більш-менш іде, але ну так собі, якщо чесно.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Teraz jeszcze ci szybko.
Dziękuję, do widzenia.
Dziękuję również. Do widzenia.
Prawda? Teraz w Media Expert twój nowy smartfon skonfigurujemy.
І так, друзі, приїхав я на Суху, на автовокзал. І в нас замовлення вийшло щось тринадцять злотих чотири кілометри. Навіть чотири і чотири кіло, чотири з половиною кілометри за тринадцять двадцять вісім. тринадцять двадцять вісім на чотири і чотири кілометри це в нас виходить, е, скільки? три, десь три злотих кілометр. Ніби і ок, ну блін, коли бачиш цю цифру тринадцять злотих, в принципі, навіть не важливо, скільки ти їхав з пасажиром. Сам факт, що ти їхав з пасажиром за тринадцять злотих. Przepraszam, а піца? Якби не подивився зараз назад, то б ще бонусом у мене б ще піца була. В принципі, я б не відмовився зараз від піци, але завершив я замовлення, яке взяв з радару, і вийшло воно в нас вісімнадцять дев'яносто, вісімнадцять дев'яносто за шість і дев'ять кілометрів. Вийшла ця поїздка. У пані Аші в нас оцінка чотири і вісім, і в принципі, мабуть, це все через те, що вона постійно їздить з піцею. Звичайно, нічого такого в цьому немає, вона ж її не їсть на ходу, але ну, запах бажає кращого. Запах просто на всю машину. І, до речі, хто знову ж таки дивився в мене в попередніх відео, я казав, що ззаді в мене щось скрипить постійно в багажнику. Можливо, в когось також щось скрипить, і він думає, що це або пластик там якийсь, або ще щось. Е, то в моєму випадку я просто вийшов ззаді і почав багажник не вверх-вниз, а отак в сторону, якби вправо-вліво качати, і з'являвся цей звук. Чого я прийшов, подивився на цю скобу, на замку, якби, яка йде на самих дверях багажника.
І подивився, що там низ, ну, такий стертий просто. Метал якби стертий. І вирішив я просто його намазати маслом. Закрив, і зараз жодного звуку немає. В автомобілі тихенько, ззаді нічого не скрипить, не пищить. Тому в кого може також така проблема, то пробуйте змазати цей замок свій. І ось відразу впало замовлення на двадцять злотих. дев'ятсот метрів до пасажира, Міхал. По суті, замовлення йдуть замовлення за замовленням. І це в мене тільки Uber. І так, наша поїздочка вийшла на цей раз, мабуть, не так гарно, як попереднє. Я маю на увазі по відношенню кілометри до злотого. вісімнадцять тридцять в нас вийшло за дев'ять і чотири кілометри. Ну це виходить скільки? два, два злотих, так? Кілометр. Так, виходить же два злотих кілометр. вісімнадцять тридцять і там дев'ять і чотири кілометри. Ну, плюс-мінус. І того в нас на годиннику вже двадцять один шістнадцять. І в нас рівно сто злотих каси. Ось рівно сто злотих. І одразу нам прилітає ще одне замовлення. Так, три кілометри подача, ну, але що робити? Знаходжусь я поза центром, тому більш-менш три кілометри подача нормально, і ми поїдемо якраз в центр. Замовлення показувало на дев'ятнадцять злотих. Tutaj?
Mhm. Dziękuję.
Dziękuję również, do widzenia. Завершили ми замовлення, і воно вийшло в нас на дев'ятнадцять двадцять шість за сім і вісім кілометрів. Ще покатаюсь десь дві годинки і буду їхати вже додому.
Dobry wieczór.
Добрий вечір. Tutaj?
Dobra, e, siedemdziesiąt cztery mi powiedział, bo tam będzie Żabka, a tam jest dalej, dobra.
Moje I to było niesamowite, ponieważ mój syn wziął
dziewięćdziesiąt dwa.
Jakby było przyjęcie stąd, to...
ekipę filmową, która kręciła próby w zespole, lekcje z wokalem w domu, potem całą drogę w busie i, i moją
Ale mieliśmy się spotkać... O, jednak chcę pogadać, ale ja to ukrócę, więc jakby było teraz stąd, to będę to ja. Proszę akceptować, bo jestem super pasażerem.
Okej,
Ale
chorobę, i to, co się
dobra, dobra.
jak się nie uda, no to, to nie.
działo w garderobie, psie.
Jak będzie jakiś fajny kurs za dużo, to, to spoko, ale
I teraz niedawno
Okej, dobra.
dorobił mnie.
zmontował to na moje urodziny i wrzucił do sieci.
Да.
Film się nazywa Majka i pokojowy Wall of Death, czyli pokojowa ściana śmierci, o której zresztą
Дуже дивна пасажирка Олександра. Поїздка в нас вийшла на п'ятнадцять сімдесят п'ять за сім і вісім кілометрів. Це взагалі просто жах. Але суть не в тому. Суть в тому, що По-перше, її просто, коли ми зупинялись на світлофорах, її просто тіліпало. Реально, її просто трусило. Це відчувалося, якби машина отак просто ходором ходила. Це перший момент. Другий момент. Почала мені просто щось говорити на набір слів. Типу, вона їде зараз забрати якісь речі, почекати її. Там чекає її подруга, подруга її якась небезпечна, а вона є нормальна, а не небезпечна. Коротше, отака, отака фігня. В ітозі вона потім просила, щоб я її почекав. Вона зараз через хвилину прийде, а може ні. Але головне, щоб вона забрала якісь речі. Блін, просто якийсь треш. Але, мабуть, чекати я її не буду. Година в нас двадцять три тридцять. Знаходжусь я в самому центрі. І, і в нас вже скільки? сто дев'яносто вісім злотих і вісімдесят грошей. І зараз виставив собі фільтр в сторону мого дому. І буду потихеньку котитись. Впаде щось чи ні, не знаю. Маю надію, що щось впаде. Як ні, то ні. Ну і тільки поставив, в принципі, фільтр і одразу впало замовлення якраз там в мою сторону, на сусідню вулицю, скажімо так, за двадцять злотих має бути. Тому їдемо, маю надію, що не зірветься це замовлення, поки я до неї доїду, до пані Олі. Добрий вечір. На годиннику у нас без десяти дванадцять, а почав я працювати щось близько дев'ятнадцятої, там було без, тож, також без п'ятнадцяти чи без двадцяти, щось таке. В сумі виходить плюс-мінус п'ять годин. п'ять годин я відпрацював і вийшло в нас двісті сімнадцять злотих. Якраз цих сімнадцять шістдесят списуємо на газ, і в нас вийшло двісті злотих чистими. двісті злотих чистими, це в нас виходить скільки? сорок злотих на годину. Цих грошей, звичайно, вам треба ще вирахувати, хто працює на партнера, шістдесят або п'ятдесят злотих партнерку за тиждень. Це якщо ви, наприклад, будете підробляти додатково, там, не знаю, п'ять днів на тиждень, то це мінус десять злотих ще звідси. Це в нас виходить вже сто дев'яносто. І мінус від чотирьох до восьми процентів ват, в залежності від партнера, на якого ви працюєте. Так що ось така сума виходить, можна ввечері ось так попрацювати додатково.
Не знаю, варто воно чи ні. Напишіть в коментарях, як по мені. Може бути тільки при тій умові, що у вас гібрид на газу. Якщо у вас дізель, не бачу в цьому сенсу. Звичайно, треба враховувати те, що, наприклад, зараз ви зробили там цих двісті сімнадцять злотих, а завтра, наприклад, ви їх не зробите, а зробите, наприклад, максимум там сто п'ятдесят. Тому що, як я кажу, taxi це таке. Сьогодні дуже добре попали в добру колію і берете замовлення за замовлення. В якийсь день буде простой, будете стояти, не буде замовлень і так далі. Тому не треба думати, що двісті сімнадцять злотих стабільно в робочі дні ввечері ви будете заробляти. Ні, такого не буде. Тому ось така от зміна. Всім дякую, хто додивився мене до кінця, і гарних змін, гарних курсів і дуже багато каси. Всім удачі!